Старий Кривин – село Хмельницької області, розташоване на території Нетішинської громади. Воно вирізняється своєю історією та важливими подіями. Свого часу жителі села доклали багато зусиль до будівництва енергоблоків та формування Хмельницької АЕС. А сьогодні чимало з них працюють на підприємстві. Один з яскравих періодів минулого – доба, коли територією володіла родина Яблоновських.
Набули вони цей край наприкінці сімнадцятого століття і за місцем свого осідку, за місце свого осідку, за, за резиденцію обрали Кривин. І от, власне, цей період це був час найбільшого розквіту.
Старий Кривин має не лише історію, а й чимало легенд. Кажуть, що під час більшовицької влади селяни розібрали церкву, аби врятувати її від знищення, після чого відновили святиню для наступних поколінь. Інша ж місцева історія, що передається з покоління в покоління, про заховані боєприпаси. Під час Другої світової війни німці, відступаючи, заховали їх в одному з місцевих ставів. Жителі кажуть, що іноді після дощів з води видніються металеві предмети. Про родину Яблоновських також ходять цікаві історії. Подейкують, під селом є старі підземелля, де заховані їхні скарби, та легенда про рови.
Десь в кінці сімнадцятого чи на початку вісімнадцятого століття тут були полонені татари. Перший господар – це був очільник, верховний очільник польського війська, коронний гетьман Станіслав Ян Яблоновський. От з його веління вони тут е, викопали чи, чи одного, чи кілька ровів, такі канали. І залишки цих каналів дуже добре видні і сьогодні, і в парку, і поблизу парку. От, власне, це пов'язують з цією легендою про, про цих полонених татарів, які в свій час попрацювали в маєтку князя Яблоновського.
Ба більше, збереглися костельна брама та мальовничі залишки двохсотрічного парку, який був прикрашений каналами, терасами та різними породами дерев. Це село – місце з багатою історією та яскравим культурним спадком. Анна Паюк, Перший Подільський.